Привіт, друзі! Хочу поділитися з вами неймовірною новиною. Буквально цієї неділі, п'ятнадцятого вересня дві тисячі тринадцятого року, виходить кліп нашої улюбленої в місті групи. Другий офіційний кліп – це група БраZeрc. Буквально пару хвилин назад були, ви, були показані в інтернеті перші фотографії зі зйомок кліпу. Там інтернет просто зривається, всі, переп-, всі переписуються, що, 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 що за кліп, де, де знімали, якийсь, якийсь сюжет, що, що, що там буде, ну, ну, про, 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 просто немає слів. Причому я сам приймав в ньому участь. Кілька днів проводилася зйомка, правда, трохи, е, <clears throat> трохи розкрив, да, ну, кілька днів проводилася зйомка, що ж тут скажеш. Е, сам приймав участь, що я робив там, потім, потім дізнаємося, трішки помагав. Да. Але рішення, але рішення в тому, нарешті вже буде другий кліп. Перший кліп, кстати, ви можете побачити на моєму каналі, я додав. Так що дивіться, дивіться, заходьте, діліться враженнями, тому що, тому що цікаво, коли молоді, коли молоді люди роблять такі, як то кажуть, не, не сидять, не, не сидять на дивані, не дивляться телевізор, а творять, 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 дарять, дарять ці позитивні враження людям. І це здорово. І це здорово. А по поводу, да. Да, кстати, треба тихіше говорити, тому що, тому що люди сплять. Да, по поводу зйомок, в неділю мали бути зйомка, але вони відкладаються, тому що, може, ви чуєте, на дворі зараз іде дощ. Так що зйомка фільму мого продовжується. Підписуйтеся на канал. Сьогодні, кстати, відзняли, відзняв відео відгук на тему економії пального. Да, там я трішки розмовляв російською мовою. Ну, так, так, так потрібно було. Так що, так що все хорошо. Все хорошо. І що ще додати? Хорошого вам дня. Підписуйтеся на наш канал, слідкуйте за нашими новостями. Якщо хочете бачити себе на, ну не знаю, та навіть на моєму місці, якщо ви яркі, талановиті, я краще буду стояти за тією стороною камерою і знімати вас, показувати вас, Ну, всьому світові. Всьо, давайте всьому, всьому світові буду показувати, тому що наш канал можна дивитися з любої точки світу, хоч з Америки, хоч з Японії, хоч з, з, да, в Австралії хорошо, наверное. Да. А в Новій Зеландії ще краще. А на Україні так взагалі, да. Так що, хорошого вам дня. Пиш, пишіть відгуки, тому що добавляю, добавляю відео. Хочеться почути ваші враження, хорошо, хорошо чи погано, в яку, в яку сторону нам, а може взагалі нам і не стоїть і нічого знімати, так піти менеджером працювати, і, і в принципі буде, буде хорошо. Да. Так що дякую, що залишалися цих дві чи скільки там хвилин воно длився цей, думаю, не, не потеряли, <clears throat> не втратили дві хвилини свого життя. Так що дякую за увагу. Дивіться, підписуйтеся на канал, ставте лайки, діліться з друзями. І до зустрічі. Кстати, в неділю не пропустіть кліп групи БраZeрc на пісню «Тоска». Чао!